Вітаю, діти! Послухайте, будь ласка, віршик «Останній листочок» Камінчук. Листя падає додолу, засинає гай і поле, на вербі один листочок, до зими один деньочок. Весела чи сумна картина виникає перед очима? Що падає додолу? Що засинає? Скільки всього листочків залишилось на вербі? Скільки днів до зими? Діти, у вірші намальована картина пізньої осені. Останній місяць осені називається листопад. Дерева вже простягли до неба оголені віти, дрімають, готуючись до сну. Тільки ялинки стоять у зеленому вбранні. Виє сумний вітер завиває, бо немає вже листячка, з якими можна пограти та покружляти у танку. Йдуть холодні дощі. Відгадайте, будь ласка, загадки. То чорна, то сива, небом ходила. Набив її вітер, сльози розпустили. Що це, діти? Так, це хмара. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця лється. Як це явище зветься? Так, це дощ. Слухайте ще загадку. Хмари наганяє, виє, задуває по світу. Нишпорить, співає та свище. Що це? Так, це вітер. А тепер пропоную відпочити і потанцювати разом з листопадом. Перетворимося на листочки і потанцюємо. Молодці, трішки відпочили. Тепер пропоную пограти в гру «Пізня осінь». Давайте з вами пригадаємо, за чим ми спостерігали під час прогулянки з вами. Раніше було тепло на дворі, а зараз стало як, діти? Так, раніше дні були довшими, а зараз стали якими? Раніше дерева були з листочками, а тепер які дерева? Раніше були хмари на небі світлі, а тепер які? Раніше хмари були в небі високо, а тепер? Раніше сонце гріло, а тепер? Тож, щоб сонечко нас трішечки хоч пригріло, вивчимо з вами потішку «Вийди, вийди, сонечко». Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на осінні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. А тепер давайте всі разом повторимо.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на осінні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Ось і визирнуло сонечко та пригріло нас трішечки. Дітки, про що ми сьогодні спілкувалися з вами? Що найбільше запам'яталося вам? Так, молодці. До нових зустрічей!